Тарас Григорович Шевченко. Гамалія. Ой, нема, нема ні вітру, ні хвилі із нашої України. Чи там раду радять, як на турка стати? Не чуємо на чужині. Ой, повій, повій, вітре, через море та з великого лугу. Суши наші сльози, заглуши кайдани, розвій нашу тугу. Ой, заграй, заграй, синесенько море. Та під тими байдаками, що пливуть козаки, тільки мріють шапки. Та на сей бік за нами, ой, Боже наш Боже, хоч і не за нами, неси ти їх з України, почуємо славу, козацькую славу, почуємо та й загинем. Отак у Скутарі козаки співали, співали сердеги, а сльози лились, лилися козацькі, тугу домовляли. Босфор аж затрясся, бо зроду не чув козацького плачу, застогнав широкий і шкурою сірий бугай стрепенув. І хвилю ревуче далеко-далеко у синє море на ребрах послав. І море ревнуло Босфорову мову, у лиман погнало, а лиман Дніпрові тую журбу мову на хвилях подав. Зареготався дід наш дужий, аж піна з уса потекла. Чи ж спиш, чи чуєш, брате Луже, Хортиця, сестро? Загула Хортиця з лугом. Чую, чую. І Дніпр укрили байдаки, і заспівали козаки. У Туркені по тім боці хата на помості. Гай, гай, море, грай! Реви, скелі ламай, поїдемо в гості. У Туркені в кишені таляри дукати. Не кишені трусить, їдем різать, палить, братів визволяти. У Туркені яничари і баша на лаві. Гой ти, вороги, ми не маєм ваги, наша воля й слава пливуть собі співаючи. Море вітер чує, попереду Гамалія байдаком керує, Гамалію серце мліє. Сказилося море, не злякає, і сховались за хвилі, за гори. Дрімає в харемі, в раю Візантія, і Скутар дрімає, Босфор клекотить, неначе скажений, то стогне, то виє, йому Візантію хочеться збудить. Не буди, Босфоре, буде тобі горе, твої білі ребра піском занесу, у мул поховаю, реве сине море, хіба ти не знаєш, яких я несу гостей до султана? Так море спиняло, любила завзятих усатих слав'ян. Босфор схаменувся, Туркеня дрімала, дрімав у харемі ледачий султан. Тільки у Скутарі в тюрмі не дрімають козаки сердеги. Чого вони ждуть? По-своєму Бога в кайданах благають, а хвилі на той бік ідуть та ревуть. О, милий Боже України, не дай пропасти на чужині, в неволі вольним козакам, і сором тут, і сором там. Встають з чужої домовини, на суд твій праведний прийти, в залізах руки принести, і перед всіми у кайданах стать козакові.
Ріж і бий, катуй невіру бусурмана, кричать за муром. Хто такий? Гамалія серце мліє, Скутар скаженіє. Ріжте, бийте, на фортеці кричить Гамалія. Реве гарматами Скутара, ревуть, лютують вороги, козацтво преться без ваги, і покотились яничари. Гамалія по Скутарі, по пеклу гуляє. Сам хуртигу розбиває, кайдани ламає, вилітайте, сірі птахи, на базар до паю. Стрепенулись соколята, бо довго не чули хрещеної тії мови. І ніч стрепенулась, не бачила стара мати козацької плати. Не лякайся, подивися на бенкет козачий, темно всюди, як у будень. А свято чимале, не злодії з Гамалієм їдять мовчки сало без шашлика. Засвітимо до самої хмари, щоглистими кораблями палає Скутара. Візантія пробуркалась, витріщила очі, переплива на підмогу, зубами скрегоче. Реве, лютує Візантія, руками берег достає, достала, зикнула, встає. І на ножах в крові німіє, Скутар, мов пекло те палає. Через базари кров тече, Босфор широкий доливає, неначе птахи чорні в гаю, козацтво смілеє літає. Ніхто на світі не втече, огонь запеклих не пече. Руйнують мури, срібло, злото, несуть шапками козаки і насипають байдаки. Пала Скутар, стиха робота. І хлопці сходяться, зійшлись, люльки з пожару закурили, на байдаки та й потягли. Рвучи червоні гори хвилі, пливуть собі ніби з дому. Так буцім гуляють, та звичайне запорожство, пливучи, співає. Наш отаман Гамалія, отаман завзятий, забрав хлопців та й поїхав по морю гуляти, по морю гуляти, слави добувати, із турецької неволі братів визволяти. От приїхав Гамалія аж у ту Скутару. Сидять брати запорожці, дожидають кари. Ой, як крикнув Гамалія: брати, будем жити, будем жити, вино пити і ворога бити. А курені килимами оксамитом крити. Вилітали запорожці на лан жито жати. Жито зжали, в копи склали, гуртом заспівали. Слава тобі, Гамалія, на весь світ великий, на весь світ великий, на всю Україну, що не дав ти ж запорожцям згинуть на чужині. Пливуть співаючи, пливе позад завзятий Гамалія. Орел орлят мов стереже, із Дарданелли вітер віє. А не женеться Візантія, вона боїться, щоб чернець не засвітив Галату знова, або гетьман Іван Підкова не кликнув в море на ралець.
Пливуть собі, а з-за хвилі сонце хвилю червонить. Перед ними море миле, гомонить і клекотить, Гамалію вітер віє. Ось-ось наше море, і сховалися за хвилі, за червоні гори. Жовтень, перша половина листопада 1842 року.